Якщо я вам скажу, що в Україні з'явилося декілька міст та районів без судів, реально повний правовий мрак, Д Т П, розлучитися, спадщина, опікунство, борги. Рішення жодного питання банально неможливе. Я вже мовчу про кримінал.
По району ходять, ходить молва така, що можна їздити п'яному, все одно суда немає.
Безпреділ на дорогах. Люстратор побував там, де панує безкарність. Там, де не розлучаються, не оформлюють немовлят, а спадкоємці лишаються без спадку.
Мне сказали, что нету суда и прописать не могут. Нам сказали, что если не будут они прописанные, не будут нам платить вот детские допомогу.
Про судовий колапс в Україні чи пак побічне явище судової реформи.
З тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року справи не розглядаються.
Та спочатку деяка інформація, щоб ви якнайкраще зрозуміли всю абсурдність ситуації. Так от через те, що Верховна Рада досі не продовжила повноваження восьмистам суддям, фактично без судів залишились шість районів: Магдалинівський, Дніпропетровщина, Шполянський, Черкащина, Карлівський та Лохвицький, Полтавщина, Козівський, Тернопільщина, Радивилівський, Рівненщина, а ще два міських – на Донеччині Новогродівський і на Івано-Франківщині Яремчанський.
Судова реформа, да, будь-яка реформа, вона, е, вона під час реформи, да, можуть бути деякі невеличкі збої.
Те, що нардепи вважають невеличкими збоями, насправді колапс або ж побічне судове явище, називайте як хочете, і наслідки зовсім не дрібні.
Складається така е, знаєте, ситуація, що люди розуміють, що дрібне хуліганство, е, е, дрібна крадіжка, керування транспортним засобом в нетверезому стані та інші порушення, грубі порушення норм того ж П Д Д чи інших засад судочинства, вони залишаться безнаказаними.
Про хаос і анархію або як воно жити без судів прямо зараз. Тож люстратор вирушає до лідерів сумної статистики. А починаємо з Магдалинівського району Дніпропетровщини. Суд працює, судочинства немає.
тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року справи не розглядаються. Кількість з першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року по вісімнадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року тисяча п'ятсот двадцять три справи.
Це цивільні лише.
Цивільні. Кримінальних проваджень двісті вісімнадцять, а клопотань скарг і матеріалів триста тридцять вісім.
Кримінальні провадження передають на розгляд до інших районних судів. Однак проблеми це не вирішує, адже з цивільними і адміністративними справами, як то кажуть, повний завал.
Проблема е, е, нефункціонування суду, окрім е, чисто плоскості правоохоронних сфери, е, органів прокуратури, досудового розслідування та прокуратури, вона ще більш кричуча до е, звичайних громадян.
дві тисячі п'ятнадцятого року, е, в середині вересня, померла наша, моя дочка, а Іванкина мама. М, Ми, я, звичайно, десь у листопаді місяці звернулася у суд. Ну, так як суд, суддя в нас там немає в їх ліцензій, вони мені, звичайно, позов о- залишився там в суді, а як такого нічого ми не отримали від суда.
Пенсіонерка Любов Іванівна Безкоморна не може оформити опіку над своєю тринадцятирічною онукою Іванкою, яка залишилась без батьків.
Ну, звісно, тяжко, чим було.
Так як опікунство не оформлено, вона не являється, не має статусу дитини-сироти. Е, Коли б вона мала такий статус, значить, вона мала ко- право користуватися у школі безкоштовними обідами, потім е, отримувати е, спортивну форму, шкільну форму, але вона цього не отримує.
Я працюю охоронцем м, в на- наш, тут, в Магдаліновці. М, Ну, грошей, звичайно, м, всім не, не вистачає. Із-за того, що суд не робить наш, м, е, дуже сложно. Е, на- Наприклад, ось аліменти, я вже подав на аліменти як півтора року, більше, мабуть, півтора року. Більше п- проблем виникає із-за оцих, е, ну, документів. А документи всі впираються в суд.
Після того, як від Рустама Расаєва пішла дружина, він сам виховує чотирьох дітей віком від п'яти до дев'яти років. Аліменти – то не єдиний головний біль.
Мне сказали, что нету суда и прописать не могут. Куда не обращаемся, прописать внуков не можем. А надо прописать, если бы мы прописали бы этих внуков, нам сказали, что если не будут они прописанные, не будут нам платить вот этот детский допомогу.
Та якби Рустам схотів розлучитися, він і цього зробити не може. Останні півтора року в Магдалинівському районі жодного розлучення. Однак причина не в міцних стосунках. Тут просто не розлучають. І як наслідок купа проблем.
Великі проблеми в, е, в частині позовних заяв про розірвання шлюбу. Тобто, якщо жінка подає на позовну заяву на- про розірвання шлюбу і в цей же час вже живе з іншим чоловіком, вона народжує дитину і вона не може навіть зареєструвати дитину, навіть е, отримати свідоцтво про народження дитини, оскільки вона не розлучена з первим чоловіком.
Наслідків такого хаосу в судовій системі море, але про іще один я просто не можу не розповісти.
Добрий день. Капітан Колєсник, Магдалинівське відділення поліції.
Ви тільки уявіть, у Магдалинівському районі не розглядаються адміністративні правопорушення, частина з яких – порушення правил дорожнього руху. Цифри вражають, зробіть звук гучніше.
І на даний час загальна кількість нерозглянутих е, адміністративних справ, ця інформація ми володіємо, складає сімсот вісімдесят е, сімсот вісімдесят дев'ять справ. Із них це по Магдалинівці, із них сто тридцять, із них сімдесят шість за статтею сто тридцять, тобто керування транспортним засобом в стані сп'яніння.
Це по, це по, це по Знімальна група «Люстратора» провела цілий день із патрулем Нацполіції. Зафіксували десятки правопорушень. І хоча за більшістю...
Буде винесено постанову про адміністративне правопорушення за частиною першої статті сто двадцять другої Ку- Кодексу України про адміністративні правопорушення та буде накладено штраф відносно водія в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Даний вид правопорушення розглядає органи Національної поліції на місці виявлення, тобто на місці вчинення правопорушення.
До суду.
Справ-, до суду дана справа надсилатися не буде.
Та інспекторів турбують інші злочини. Наприклад, п'яна їзда. Тут любителів водити під мухою лише позбавляють прав на три місяці.
Згідно статті двісті шістдесят п'ять порушника вилучається посвідчення водія на термін три місяці з дня порушення. Е, Коли спливає термін цього порушення, е, до підрозділу прибуває вказаний водій, пише заяву щодо видачі йому посвідчення водія, та е, він прикладає до цього з Магдалинівського суду довідку, що адмін-, адміністративний матеріал не розглянутий в зв'язку з відсутністю суддів, та повертається йому посвідчення водія. Е, ну, по району ходять, ходить молва така, що можна їздити п'яному, все одно суда немає, ніхто нічого, працівники ДАІ, працівники ДАІ не в змозі що-небудь зробити.
На момент, коли суд запрацює, вже сплинуть строки давності притягнення до адміністративної відповідальності. Складається така, е, знаєте, ситуація, що люди розуміють, що дрібне хуліганство, е, дрібна крадіжка, керування транспортним засобом в нетверезому стані та інші порушення, грубі порушення норм того ж П Д Д чи інших засад судочинства, вони залишаться безнаказаними.
І так останніх півтора року у Магдалинівському районі з сорокатисячним населенням.
Звернення було у нас одинадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. На ім'я Гройсмана ми писали звернення. З приводу, ну, ми описували дану ситуацію, і на що була дана відповідь, що в найближчому пленарному засіданні буде розглянуто дане питання.
Фактично минув рік, так розумію, да?
Да.
Звичайно, я запитаю, що там думають наші парламентарі, та перед цим заїдемо на Черкащину. У рейтингу найтривалішої відсутності судочинства слідом за Магдалинівським районом на другому місці Шполянський район Черкаської області. Тамтешній суд не працює півроку. За цей час тут назбиралося сто шістнадцять кримінальних справ, які розглядають інші районні суди, п'ятсот шістдесят дев'ять цивільних та адміністративних. Тут судді також тільки приходять на роботу і нічого не розглядають.
Що взагалі відбувається, я поцікавився в Комітеті Верховної Ради з питань правосуддя. Заступник голови Сергій Алєксєєв називає це тимчасовою затримкою під час судової реформи.
Судова реформа, да, будь-яка реформа, вона, вона під час реформи, да, можуть бути деякі невеличкі збої. Да, це нормально. Але ми зараз над цим працюємо, щоб швидко це усунути, і всі і судова, і ті невеличкі збої, да, ті суди, які зараз не, не можуть працювати в повному обсязі, щоб, щоб вони запрацювали. Ми все це усуваємо, всі, всі ці недоліки будуть усунені.
Сергій Алєксєєв запевняє, все закінчиться за місяць. От тільки нардеп, певно, забув, що із тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого Верховна Рада вже не впливає на обрання суддів. Ці повноваження перейшли до Вищої ради юстиції, яку мають переформатувати у Вищу раду правосуддя. Так от, за словами її голови Ігоря Бенедисюка, процес обрання восьмисот суддів швидким не буде.
Я вам можу сказати, наприклад, от перед тим, як закінчилися, відбулися зміни в Конституції, нам надійшло більше вісімдесяти кандидатів від Вищої кваліфікаційної комісії. Фактично ми опрацювали ці матеріали за, ну, півтора-два тижні.
Якщо тут йдеться мова десь про, про вісімсот людей, то це десь, десь два місяці, це у нас десь, десь, десь до трьох місяців, я вірно розумію?
І це працювало, ну, фактично за два місяці. Ну, я думаю, з урахуванням того, що там знову ж таки будуть новорічні свята і у нас будуть канікули у всіх органів, да, в цей період, то, можливо, я думаю, що десь на початку наступного року ми можемо завершити цю процедуру.
Та й ці строки умовні, адже для того, щоб якомога швидше розпочався процес оцінювання та переобрання суддів, парламент має прийняти закон про Вищу раду правосуддя. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правосуддя Сергій Алєксєєв пообіцяв, за цей закон проголосують уже в листопаді цього року. Тож, зважаючи на всі реалії, важко спрогнозувати, коли саме ліквідують так званий судовий колапс. Проте його наслідки вже зрозумілі, і чим далі їх стає тільки більше.